Рекордне, історичне та перше від початку повномасштабного вторгнення суттєве підвищення податків. За закон нардепи проголосували у першому читанні.
Іншого шляху не було, тому що е, війна перейшла вже в довготривалу фазу і, звісно, навіть е, рахунком е, допомоги наших партнерів західних е, коштів не вистачає.
Голосування вимушене через гостру нестачу коштів у бюджеті для виплат військовим. Документ передбачає історичне збільшення податків на п'ятдесят вісім мільярдів гривень цьогоріч та сто тридцять сім мільярдів у наступному дві тисячі двадцять п'ятому. За підвищенням податків слід очікувати підвищення цін чи не на увесь спектр послуг. У підсумку платником податків залишається споживач. Про це говорять економісти.
Наразі це негатив. Негатив для е, нашої економіки. Е, я маю на увазі економіки домогосподарств, тому що е, це підвищення потягне за собою е, чергову петлю інфляції. І е, в першу чергу це зниження купівельної спроможності нашого населення.
За даними експертів, здорожчання буде відчутне і на товарах першої необхідності, таких як молоко, хліб та яйця.
Якщо у нас е, вводиться акциз на якийсь, наприклад, е, е, там на паливо або підвищується ціна електрики, у нас е, е, там сегментарно підвищується ціна, тому що е, десь більший вплив, десь менший вплив. А якщо у нас є валове підняття податків, то од-, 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 одразу підвищується зразу все.
Економіст прогнозує, здорожчання потягне за собою інфляційні наслідки, які українці відчують вже у першому півріччі наступного року. І хоча податки ростуть, зарплати та пенсії лишаються на тому ж рівні, говорять люди. Найважче, звичайно, пенсіонерам.
Видите, где мы брали? Мы брали на уценке, то есть мы едим просроченное, мы едим уцененное и вообще ничего не едим, понимаете?
Бачите, де ми брали? Ми брали уцінений товар, ми їмо протерміноване і взагалі нічого не їмо.
Вот хлебушек берем дешевый и что-то такое, уже дома обходимся чем, чем есть.
Хліб і вже вдома обходимось тим, що є.
Прогодувати цілу родину стає дедалі важче, говорять Віктор та Наталія.
Через день ходимо до А Т Б і скупляємося, ну, мінімум на тисячу. Мінімум, це так, на три дні.
Це без м'ясного виходить.
А, да, без м'яса, пару
А так, якщо м'ясо брати, це взагалі вже зовсім друга копієчка. Ну, зарплата, мені кажеться, менше даже стала, ніж в прошлому році. А ціни, понятно, що тя- тя- тяжче жити зараз на цьому.
Правда, як би складно не було фінансово, дехто радий і тому, що є.
На, на теперішній час, в якій м- ситуації ми живемо, мені на все вистачає. Дякувати Богу, що здорові, живі і є, є можливість купити хоч по такій ціні.
Попри історичне підняття податків та, як наслідок, здорожчання, прожитковий мінімум, встановлений урядом, не змінюється – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, як і мінімальна зарплата – вісім тисяч.
Так рахується, тому що так треба, тому що це підтягування не реалій ринку, а підтягування даних під те, що ми хочемо отримати. А ми на сьогодні хочемо отримати більш-менш таку стабільну картинку про те, що нам вистачає там вісім тисяч гривень для того, щоб е, прожити з сім'єю, і на дитину треба виплачувати там сто двадцять вісім гривень на місяць, начебто, що е, там мати зможе на ці сто двадцять вісім гривень прокормити дитину.
Експерти прогнозують, шляху назад вже не буде. Закон про підвищення податків точно проголосують у другому читанні, і з жовтня українцям доведеться жити за новими правилами. Марко Ручка, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.